Вже більше 10 років діяльність агровиробничого комплексу "ХАЙБЕРРІ" спрямована на задоволення попиту українського та європейського споживача свіжими та замороженими продуктами абсолютної якості за рахунок власного вирощування та власного виробництва. Компанія "ХАЙБЕРРІ" є одним з найбільших виробників полуниці в Україні та членом Асоціації ягідництво України. Ми знаходимося в західній частині України. Вигідне географічне розташування дає можливість швидко доставляти продукцію як до місцевого споживача, так і до країн Європи. Майже 500 гектарів власних сільгоспземель дають понад 2000 тонн врожаю плодово-ягідних та овочевих культур і забезпечують роботою сотні працівників з прилеглих сіл. На полях "ХАЙБЕРРІ" вирощуються ягоди: полуниця, малина, ожина, вишня та овочеві культури, кольорова капуста, брокколі, брюссельська капуста, солодкий перець, морква та томати. Ми маємо можливість пропонувати нашим партнерам у промислових масштабах найсвіжішу продукцію, що називається прямо з поля. Це гарантує єдиний агрохімічний аналіз у кожному кілограмі всієї партії. Агрокомплекс "ХАЙБЕРРІ" вдосконалює технологію вирощування культур та підвищує ефективність виробництва, отримуючи максимальний об'єм врожаю з кожного гектара. Особлива увага приділяється раціональному використанню та контролю за нормами внесення добрив і засобів захисту рослин. Агровиробничий комплекс "ХАЙБЕРРІ" має власний завод з переробки та заморожування, що розташований на відстані 2 кілометрів від наших полів. Це забезпечує свіжість та мінімальну деформацію аграрних продуктів при транспортуванні на виробництво. Сучасне високотехнологічне обладнання дозволяє здійснювати повний цикл виробництва. Заморожування виконується за технологією IQF. Щороку виготовляємо понад 2,5 тисячі тонн продукції. Завдяки багаторічному досвіду роботи та сучасним технологіям компанія "ХАЙБЕРРІ" стане надійним партнером для вашого бізнесу. Агровиробничий комплекс "ХАЙБЕРРІ" з любов'ю до України, з повагою до світу.